Всім привіт! Ви на каналі Богдан з криптовалютою. І в цьому відео я хочу розказати вам про такий проект, як Sandbox. Sandbox – це Web3 гра, в якій ви можете заробляти токени Sand. І зараз стартував, ну точніше, стартує з понеділка, 31 березня, стартує п'ятий сезон цієї гри. Ось ми бачимо в їхньому твіттері офіціальний анонс. Тут буде понад 1 мільйон доларів винагороди в токенах Sand. Тому в цьому відео я хочу вам розказати і показати, як можна заабузити цю ігру і заробити непогані гроші. Тому що в четвертому сезоні, який закінчився в грудні 2024 року, удавалося заробити на один аккаунт приблизно в піку до 200 доларів, особо не напрягаючись. І якщо ви зробили багато аккаунтів, тоді умножаєте цю цифру на кількість ваших аккаунтів. В цьому відео я вам покажу, як зробити аккаунти і де взяти розхідники, і розкажу все про цю ігру.
А перед початком цього відеоролика я вас хотів запитати, ви хочете навчитися інвестувати та розбиратися у криптоінвестиціях? Якщо ваша відповідь так, то максимально вам рекомендую перейти в Telegram-канал по ссылці в описі під цим відео. Там ви знайдете цінну та актуальну інформацію. Для кожного є вибір тематики, в якій можна почати заробляти. А саме головне, що інформація безкоштовна. Перестаньте віддавати гроші інфоциганам та скамерам. Починайте навчатися розвиватися та заробляти прямо зараз. Ссылка в описі під відео.
Отже, перше, що нам потрібно, це антидетект браузер. Антидетект браузер нам потрібен для того, щоб підмінювати свої налаштування комп'ютера. Ніби ми сидимо з різних комп'ютерів. Ось я вам можу показати безкоштовний антидетект браузер на 100 профілів, яких можна використовувати. Не потрібно не платити ніякі гроші, він називається ось ixbrowser. Його скачуєте, реєструєтесь, там вводите свою пошту, пароль, запам'ятовуєте, создаєте свої браузери. Зараз вам покажу, як це зробити. Просто після того, як ми його скачали, нажимаємо «Создати профіль». Ось тут вибираємо пусте. І тут пишемо профіль, наприклад, 1, 2 і так далі. І нажимаємо далі. Все, ми создали наш антидетект браузер. Після цього ми заходимо по ссылці, яку я залишу в описі, в ігру Sandbox. Ось ми нажимаємо. Нажимаємо «Створити новий аккаунт».
Ось тут вводимо наш email. Вводимо наш тут email, нажимаємо далі, потім вводимо свій нік і пароль. І нажимаємо далі. Коли ми створили аккаунт, у нас з'явиться ось таке вікно. Це ми вже зайшли в свій аккаунт. Ось тут ми нажимаємо скачати ігру, ми її скачуємо, встановлюємо на наш комп'ютер. Вона небагато займає. Після того, як ми скачали, нам потрібно нажати ось сюди, нажимаємо настройки, аккаунт. І тут нам потрібно підтвердити нашу почту. Ми нажимаємо і заходимо, підтверджуємо нашу почту. Після того, як пройде 24 години, після того, як ми создали аккаунт, ми зможемо і підтвердили почту, ми зможемо тут пройти верифікацію. Також потім ми нажимаємо сюди от на Wallet, нажимаємо Connect і під'єднуємо наш MetaMask кошельок. Нажимаємо ось верифікація, нажимаємо Start. Якщо ми хочемо поділитися нашою ссылкою, щоб хтось інший пройшов цю верифікацію, ми нажимаємо ось сюди, копіюємо цю ссылку і відкриваємо. Потім копіюємо ось цю ссылку і передаємо, наприклад, нашому кусеру, той, хто буде робити кус аккаунта. Ссылочку на людину, в якої я беру куси, недорого, і він завжди робить їх чесно, не обманює. Я залишу також в описі під цим відео. І ось ми тут проходимо реєстрацію. Все, що нам потрібно, ми можемо навіть з телефону це пройти. Це зробити селфі і сфотографувати закордонний або ID-карту, паспорт України. Я раджу робити верифікацію українську, тому що її не блокують. Все, після того, як ми пройдемо верифікацію, вона займає там від декількох хвилин до, буває, дня, поки вони перевірять. Ми зможемо вже тоді заходити в саму ігру. Наприклад, вона буде ось, тут буде п'ятий сезон, тут ще нема, тут тільки от показано четвертий сезон. Але він стартує з 31 березня, це через 2 дня. Ми нажимаємо сюди і просто будемо нажимати Play, і у нас зразу відкриється наша скачана ігра і зразу зайдеться в аккаунт. Коли ми захочемо зробити інший аккаунт, ми просто відкриваємо новий аккаунт, з лаунча самої ігри виходимо і відкриваємо там, наприклад, наш новий аккаунт, і так само там відкриваємо ігру, Play, і воно заходить в інший аккаунт. Нам не потрібно ні проксі, по моєму досвіду нам не потрібні проксі і нічого не потрібно міняти. Ні код там жорсткого диска, нічого не потрібно міняти. І весь четвертий сезон я попрацював без проксі, без замін і не отримав ні одного бана. Як я зрозумів, бани отримують рандомним шляхом і отримують тільки ті, хто, наприклад, зробив там кус аккаунта Бангладеш або там ще якихось третіх країн. Всі, що з СНГ, вони, ну, рідко хто отримав бан.
Отже, ми нажимаємо Play і граємо цю гру. Потім, нам потрібно ще купити буде, ось, зараз вам покажу. Кожну середу, це 2 квітня, ми зможемо купити Альфа Пас. За цей Альфа Пас нам і будуть давати нагороди. Альфа Пас коштує на даний момент 30 центів. Ось Public Sale, він буде 2 квітня. І ми зможемо тут всі, хто хоче, купити собі ось цей Альфа Пас. Для цього нам потрібно просто на наш MetaMask закинути 30 цент в сіті Polygon. І плюс нам потрібно буде закинути трошки полігону також, щоб було на комісію. Після цього ми зможемо отримати наші винагороди в сендах, коли у нас буде Альфа Пас. Тільки так. За любою інформацією, яка вас цікавить, можливо, ви щось не поняли, ви можете перейти в мій Telegram-канал, у нас там є чат, і ви можете ось тут задавати любі питання. І я буду в цьому чаті вам допомагати і відповідати на всі ваші питання. Можете сюди переходити, підписуватись на мій Telegram і задавати ось тут питання. Це буде наше ком'юніті, ми будемо тут спілкуватися і допомагати один одному вирішувати різні питання. Ну ось, на цьому і все. Я бажаю вам всім розібратись в цьому. Тут нічого нема складного. І заробити свої гроші. Всім гарного профіту.